3000 років тому, коли ще не було ані інтернету, ані психологів, ані навіть уявлення про соціальні мережі, один чоловік написав текст. Сьогодні цей текст читають у бомбосховищах, у тихих лікарняних палатах і в спальнях о 3-й ночі, коли сон взагалі не йде. Він не мав диплома з психології, не вів інстаграм-блогу, але знав абсолютно точну формулу, як вигнати тривогу з душі і повернути собі такий бажаний спокій. Цей текст – Псалом 50. І прямо зараз я покажу вам, як зробити його своїм щоденним ритуалом очищення, вашим особистим джерелом сили. Усе почалося, здавалося б, такого буденного погляду. Цар Давид, людина, яка вже мала все, про що тільки можна було помріяти. Трон, славу, незліченні перемоги, повагу свого народу. Одного вечора побачив жінку, що купалася на даху. І знаєте, як це буває? 4 слова змінили все життя. І забажав він її. Вірсавія була дружиною Урії, одного з його найвідданіших вояків. А Давид, щоб приховати наслідки свого бажання, пішов на жахливий крок, відправив чоловіка на вірну смерть у битві. Здавалося б, історія зі звичайним людським кінцем. Гріх зам'ято, трон цілий, ніхто нічого не дізнався, життя тече далі, як ні в чому й не бувало. Але ж ні. У цей момент з'являється пророк Натан і замість звинувачень ставить перед царем дзеркало, розповівши просту, але нищівну притчу. «Ти той чоловік», – каже він Давиду, дивлячись йому прямо в вічі. І в цю мить у серці царя щось лускає. Це не просто розчарування чи злість, це глибока нестерпна провина. Він не виправдовується, не шукає винних, не перекладає відповідальність. Він просто бере перо і починає писати. Але не черговий царський декрет, не новий закон. Він пише молитву. Саме ця молитва і стане Псалмом 50, найвідвертішим зізнанням у всій Біблії. Цей текст народився не в тиші кабінету, не в теорії богословів, а в глибокій темній ямі провини каяття. І саме тому він працює. Він написаний не чорнилом на пергаменті, а кров'ю зраненого, розбитого серця. Це історія про те, як навіть найвеличніші можуть впасти, але й про те, як з цього падіння можна піднятися, знайшовши шлях до справжнього очищення та відновлення. Це універсальна історія про людську слабкість і Божу милість, яка відгукується в серцях людей вже тисячоліттями.
Розбір віршів від 3 по 8. Усвідомлення. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї. Перші рядки звучать, ніби людина просить про останній квиток на потяг, що вже від'їжджає, ледь не благаючи про шанс. Але далі справжній екскаватор, що розкопує душу. Бо беззаконня моє я сам знаю, і гріх мій переді мною завжди. Давид не каже, якщо щось комусь здалося, або «ну всі так роблять, а що?». Він не шукає виправдань, не ховається за обставинами чи чужими помилками. Він просто бере відповідальність на себе. Це ж так непросто, правда? Спробуйте повторити вголос це у своїй кухні, коли ніхто не чує. Моя дурість, моя зрада, моя злість. Відчуйте вагу цих слів. Слово «гріх» тут з'являється вперше, і воно не якесь абстрактне поняття з підручника. Це конкретний біль, який він носить у кишені, як важкий гострий камінь. Псалмист не просить зняти цей камінь, ні. Він просить показати, куди його подіти, як з ним вчинити, щоб він більше не роз'їдав душу. Наступний образ «випери мене від беззаконня». В оригіналі тут вживається слово «кабас», те саме, що використовують для випрання білизни. Уявіть, як виглядає ваш улюблений светр після довгої зими. Плями кави, сліди дитячих обіймів, пил, можливо, навіть десь загублений гудзик. Так ось душа в Давида, за його словами, виглядала ще гірше. І він просить не просто замазати пляму, не приховати бруд, не випрати настільки ретельно, щоб витримати навіть палюче сонце, щоб стати по-справжньому чистим, бездоганним. Це не поверхнє очищення, це тотальне оновлення. Останній штрих у цьому блоці, який просто пронизує. Бо беззаконня моє я сам знаю. Ніхто не може за нас зізнатися, ніхто не може за нас сприйняти цю гірку правду. Поки ми не назвемо речі своїми іменами, поки не подивимося правді у вічі, ці беззаконня сидять у нас на спині, як важкий рюкзак, і диктують, куди нам йти, куди звертати, не даючи дихати на повні груди. Усвідомлення – це перший, найважчий, але найважливіший крок до свободи. Від вірша 9 по 14. Оновлення. Окропи мене ісопом і очищуся. Ісоп – це така маленька зелена гілочка, якою тоді посипали кров жертви під час ритуалів очищення. Це ж не про ароматичну ванну. Давид просить про процедуру, яка болить, яка несе із собою дискомфорт, можливо, навіть і страх. Але він готовий до цього, бо знає. Поверхневе все гаразд. Не працює воно, не зцілює. Справжнє очищення вимагає глибини, а іноді й болю.
Серце чисте створи в мені, Боже. Тут він переходить від прального порошку до серцевого хірурга. Він не каже «я сам почищусь». Він благає «ти робиш мене новим». Це неймовірно важлива зміна ролей. Ми приносимо свій бруд, свої рани, свої гріхи, а він пропонує досконалу чистоту, нове життя. Це не про самовдосконалення, а про Божу благодать, про диво перетворення. І дух правий віднови в моїх нутрощах. Слово «нутрощі» в оригіналі «кілля», те саме, що й моє єство, моя сутність. Тобто молитва торкається не лише моральної сторони, не лише наших вчинків, а й самої фізіології. Як я дихаю, як сплю, як реагую на черговий сигнал у телефоні, як сприймаю світ. Давид просить, щоб його внутрішній автопілот змінився, щоб його природні реакції стали праведними, а не гріховними. Це бажання тотальної внутрішньої трансформації. Не відкинь мене від лиця Твого. Це, мабуть, найстрашніше прохання. Не втратити трон, не втратити багатство, а втратити Божу присутність. Він уже знає, як це, коли Бог мовчить, коли його обличчя приховане і світ стає сірим, порожнім. Тому він благає, хоча б не віддаляй. Це крик душі, яка усвідомила цінність близькості з Творцем. Завершує цей потужний блок фраза «бо я хочу приносити тобі жертву». Після всього пережитого, після такої глибини падіння і такого дива відновлення, він ще хоче щось дати. Це як після важкої виснажливої терапії сказати лікарю: «Докторе, я готовий бути донором, я хочу служити іншим, я хочу віддати себе». Це свідчення справжнього глибокого покаяння, яке перетворюється на спрагу служіння і подяки. Це повне переродження. Від вірша 15 до 21. Обітниця. Жертва Богові дух сокрушенний. Тут Давид буквально перекидає столик з усіма тодішніми правилами. До цього в богослужінні були тільки кров, вівці, вівтар, складні ритуали. А тут раптом він заявляє: головне – розбите серце. Це якби на квитку на дуже важливий концерт написали «Плаття не потрібне, приходь у тому, в чому плакала, з розпатланим волоссям». Це ж повний переворот у розумінні поклоніння. Це не про зовнішні атрибути, це про внутрішній стан. Серце сокрушеним і смиренним Бог не презирить. Слово «презирить» в оригіналі не відкине. Тобто він не відсилає назад, не відвертається. Це неймовірна гарантія, що навіть коли ти виглядаєш як розбита кружка, яку ніхто не хоче брати, магазин не закривається, двері для тебе завжди відчинені. Бог не відкидає тих, хто приходить до нього із щирим, розбитим серцем.
Давид уже не просто просить, він свідчить, він ділиться власним досвідом. Я перевірив, це працює, це єдине, що має значення. Далі йде обіцянка, яка виходить за межі особистого. Добрим будь, Господи, до Сіону. Він переходить від особистого до колективного. Коли тобі повертають душу, коли ти відчуваєш таке глибоке оновлення, ти природно хочеш, щоб це відчула вся твоя країна, весь твій народ. Це особливо чутно сьогодні, коли стільки людей шукає, як відбудувати не лише міста, а й себе самих, своє життя після пережитих випробувань. Це прагнення миру та відновлення для всіх, хто поруч. Тоді принесуть тобі праведну жертву. Колись принесуть. Він не каже «може бути», він каже «буде». Це не наївний оптимізм, це досвід людини, яка вийшла з найглибшої ями і точно знає, світло приходить після темряви, а не до неї. Це віра, загартована стражданнями і милістю. Завершується псалом потужною картинкою «Тоді вознесуть на твій вівтар тельців». Тобто все, що ми вважаємо найціннішим, найдорожчим, найважливішим у нашому житті, стане дарунком Богові, а не розмінною монетою, не способом щось купити чи заслужити. Це буде щира подяка, що ллється з переповненого серця. Це перетворення нашої цінності на дар. Отже, як же зробити цей потужний текст своїм щоденним ритуалом, а не просто прочитанням? По-перше, виберіть час. Знайдіть ту золоту хвилину, коли ваш мозок ще не в режимі соцмереж. Відкриваємо телефон, знаходимо Псалом 50 у будь-якому перекладі і читаємо вголос. Не шепочемо собі під ніс, а саме вголос. Голос втягує тіло в процес, допомагає зосередитись, робить слова реальними. По-друге, зупиняємось. Зупиніться на одному рядку, який вас зачепив. Сьогодні це може бути «серце чисте створи». Завтра «не відкинь мене від лиця Твого». Це не марафон, де треба прочитати все. Це занурення. Запишіть цю фразу на стікері, носіть її в гаманці чи приклейте на монітор. Кожен раз, коли дістаєте картку, згадуйте: я не один у своїх пошуках, у своїх проханнях. Ця фраза стає вашим якорем. По-третє, зробіть таку мікродію. Якщо сьогодні ви прочитали «Вкажу беззаконним дороги твої», напишіть колезі, який зараз у важкому стані, просто «думаю про тебе».
Це і є практичне продовження молитви, це втілення слів у життя. Це не просто слова на папері, це заклик до дії, до милосердя, до співчуття. Якщо відчуваєте, що текст став рутиною, що він втрачає свою гостроту, змініть переклад. Українською мовою є близько 10 різних варіантів, і кожен дає новий відтінок, нове розуміння, розкриває текст з іншого боку. Головне правило – не кількість прочитаних віршів, а кількість зупинок усередині себе, кількість моментів, коли ви дозволяєте слову проникнути глибоко. 4 хвилини – одна фраза, одна дія, і ви вже не той, хто був учора. Ви починаєте свій день з чистого аркуша. Якщо ви дочитали до цього місця, значить, текст уже працює. Він торкнувся чогось у вашій душі. Напишіть, будь ласка, в коментарях одне слово. Лише одне слово, яке спало вам на думку, коли ви уявили своє серце сокрушенне. Це не іспит, не есей, це просто бажання поділитися. Це допоможе іншим глядачам знати, що вони не самотні в своїх ямах, у своїх переживаннях. Я прочитаю кожен коментар і, чесно кажучи, читаю завжди. Часто сам знаходжу там відповіді на речі, які мене хвилюють, які також і мені не дають спокою. Це створює неймовірну спільноту. І дам вам ще один справжній лайфхак, скарб, який мені підказав один старенький, дуже мудрий священник. Він каже, коли тривога з'їдає тебе зсередини, уяви, що Псалом 50 – це не твоя молитва. Це молитва самого Давида, який сидить поруч із тобою і говорить ці слова за тебе. Ви просто слухаєте. Це знімає перфекціонізм, цей тягар «я маю бути ідеальним». Мені не треба бути правильним, мені треба дозволити іншому бути правильним замість мене, дозволити Давиду висловити те, що я сам не можу. Це ж геніально. Читайте також псалом у парах. Один читає вголос, а другий мовчки додає ім'я людини, яку любить, наприкінці кожного вірша. Помилуй мене, Боже, помилуй Павла, Ірину, Олену. Окропи мене ісопом, окропи Івана, Володимира. Це перетворює особисту молитву на колективну енергію, на міжлюдський зв'язок, на підтримку. Це дозволяє нам молитися не лише за себе, а й за тих, хто нам дорогий, хто потребує Божої милості.
І третє. Коли справді тяжко, коли здається, що світ валиться, читайте псалом у зворотному порядку. Тобто почніть із «Тоді вознесуть на твій вівтар тельців» і «Йдіть до «Помилуй мене». Це як дивитися фільм, починаючи з хеппі-енду, там, де ви вже знаєте, що як все закінчилось, що світло переможе і тому готові пройти крізь будь-яку темряву, крізь будь-які випробування. Це дає надію, коли її, здається, зовсім вже немає. Не потрібно чекати великих грандіозних змін. Достатньо, щоб у вашому телефоні була закладка на Псалом 50, а в голові дозвіл бути не ідеальним, дозволити собі бути просто людиною. 4 хвилини, одна фраза, одна дія, і день уже не належить тривозі, він належить надії. Якщо такий підхід, ці думки стали вам у пригоді, якщо вони хоч трошки торкнулися вашої душі, будь ласка, поділіться цим відео з однією людиною, яка, на вашу думку, зараз потребує вашої молитви і перебуває у важкому стані. Не треба довго пояснювати, не треба підбирати складні слова, просто скиньте посилання і напишіть «Подумала про тебе». Це може стати тим промінчиком світла, який їй зараз так потрібен. Дякую, що пройшли цей шлях разом зі мною. Нехай ваше завтра почнеться з чистого серця і світлої душі.